З осені цього року можуть почати дуже сильно скорочуватись е, зусилля Заходу по допомозі нам, при тому скорочуватись і фінансові потоки, і в першу чергу потік зброї.
Я, наприклад, знаєте, в, в, в знаменнику категорично з вами не погоджуюся, перепрошую, пане Євгене.
То нащо тягнути той цирк, е, краще одразу заморожувати і саджати сторони за стіл перемовин.
Єдиний недолік цієї перспективи – це, це фантастика. А так красиво звучить, да. Ну, по-перше, тому
Ну, розкажіть ваше бачення.
що вас непокоїть тепер і що вас буде непокоїти після перемоги? Тьфу-тьфу-тьфу, б'ю по, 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 по дереву. Тому що, читаючи ваші роздуми час від часу, я бачу, що вас щось непокоїть. І ви намагаєтеся це обґрунтовувати так чи інакше, переконливо чи менш, це залежить від того, хто читає. Так от зараз вас якісь, от зараз от там у нас кінець серпня, незабаром починається, перепрошую, вересень, прекрасний місяць. От, і що на цей момент між серпнем і вереснем ви вважаєте, про, які проблеми в Україні чи пов'язані з Україною для вас, ну, ви, ви, ви намагаєтеся знайти для себе, може, відповідь і шукаєте серед своїх друзів, знайомих і так далі, тому подібне. Вам слово, пане Євгене.
Ну, бачите, пане Микола, взагалі проблем е, безліч, і це, в принципі, нормально. Життя складається з проблем та їх подолання. Е, але е, якщо виділяти те, що, скажімо, найбільш наразі мене непокоїть, то це, е, власне, продовження нашої війни і, зокрема, те, що я називаю Західний фронт. Тобто на, на тих фронтах, котрі от там південний, східний, там слобожанський, на цих фронтах у нас дуже важко, але, скажімо, планово важко. І е, все ж таки при всьому тому, наскільки важко, переважно на нашу користь. А от на Західному фронті в мене чим далі, тим більше, скажімо, складається враження, що ми програємо, і, про, і е, оці програші на Західному фронті, вони вже неодноразово відбились на оцьому фронті, котрий наш гарячий. Е, е, але чим далі, тим більше це стає, на мою думку, ключовою проблемою. Справа в тому, що е, чим далі, тим більше наші потреби та інтереси починають розходитись із потребами та інтересами, чи точніше, я б навіть не так сказав, наші потреби та інтереси починають розходитися із тим, що вважають своїми потребами та інтересами очільники наших деяких наших союзників, в першу чергу нашого головного союзника Сполучених Штатів. Якщо ця різниця інтересів була взагалі-то задекларована на самому початку війни, коли Ми ж ні разу не почули від них, що е, вони сприятимуть нашій перемозі. Вони неодноразово повторювали формулювання «ми не дамо перемогти Путіну». І тривалий час різниці між цими формулюваннями не відчувалося. От тривалий час, в принципі, <clears throat> вже просто зупинити росіян – це вже була надскладна задача. І е, до того часу дійсно не було різниці, не дати перемогти Путіну чи перемогти Путіну. От все, Путіну перемогти вже не дали. Це е, здобули. А от далі виникає оця проблема, що ми то тепер ідемо на крок далі, нам тепер потрібна наша перемога над Путіним, а не просто його неперемога. А от виявляється, що наші союзники далеко до цього не готові, точніше, не всі. І, зокрема, саме в Білому домі до цього не готові. І е, оскільки, власне, е, ми чудово готувалися до цієї війни, ми вісім років в кращому разі готувались до такої війни, яка сталася в чотирнадцятому році. От ми, ми з чотирнадцятого року почали до неї готуватися, до тої, яка вже відбулася тоді. І ми в двадцять другий рік прийшли готовими до такої війни, яка сталася в чотирнадцятому. А прийшла, м'яко кажучи, інша війна, до якої ми взагалі жодного дня не готувались. І в результаті ми опинились в повній залежності від того, що нам дадуть наші союзники, а залежність від того, що нам дадуть, означає, власне, і залежність від того, а що ж в головах у наших союзників. От і е, саме тому е, минулого літа, чесно кажучи, мені було не до того, щоб уважно відстежувати, що там, наприклад, про нас пишуть в американській пресі. А наразі відстежую, відстежую ледь не щодня, і, чесно кажучи, картинка похмура. Тобто е, є окремі, скажімо, тверезі голоси, але основний хор, е, навіть зараз не беремо трампістів, це взагалі окрема бідося, притом насправді бідося дуже серйозна. Але навіть за межами е, трампістів, які фактично чим далі, тим менше взагалі приховують, що вони просто, що вони просто союзники Росії, що вони взагалі вважають правильним домовитися з Путіним е, і за, за наш рахунок і не паритися. Ну, але навіть винесемо поки трампістів за дужки, навіть в, е, скажімо, адекватних, адекватних американських медіа настільки просувається ціла низка російських наративів, от починаючи з наратива про бойову нічию, про те, що обидві сторони вже добились максимум, що могли, обидві сторони вже не здатні досягнути успіха в наступі, і зате обидві сторони вже практично залізобетонні в своїй обороні. І тому ця війна набуває рис Першої світової, може тягнутися роками, без якихось там е, серйозних змін, як там оце ремаркове, пам'ятаєте, оце «Invest nicht noise». От е, То, е, а раз так, робиться логічний висновок, що в такому разі, якщо все одно змін не буде, але будуть величезні людські втрати і величезні витрати фінансові, зокрема західних платників податків, то нащо тягнути той цирк, е, краще одразу заморожувати і саджати сторони за стіл перемовин. От е, звучить словосполучення корейський варіант, от при тому, що ми то насправді чудово розуміємо, по-перше, що корейський варіант – це дуже погано, тому що давайте подивимось на Північну Корею, от, а не на Південну. То половину Кореї лишили просто можна сказати.
Висимо. А,
От, але е, ми також розуміємо, що яким би не був з плюсами-мінусами корейський варіант, а нам насправді його ніхто не пропонує. А нам пропонують під виглядом корейського, нам пропонують чеченський варіант. Тобто варіант, при якому Росія погоджується заморозити конфлікт рівно настільки і виключно для того, щоб врахувати помилки, попрацювати над цими помилками, перепідготувати свою армію і довершити недовершене. Все.
а є інші можливості? Скільки б Дикий, Вересень і Зеленський не говорили, знаєте, якщо е, ми з вами збираємося на пляж, беремо плавки, а йде дощ, то ми не можемо з цим нічого зробити. Йде дощ і все, і ми на пляж не йдемо. А, чи можемо ми зараз собі уявити іншу поведінку американців? Ви хочете, щоб таємно в Білий дім проник, наприклад, Микола Вересень, став там президентом реальним і звідти би робив абсолютно українську справу. А, а такого не буде. Там буде американський президент, яку, якому на все, окрім Америки, насрати, і він буде робити американську справу. І згідно з такими роздумами, я би сказав, що я не бачу інших можливостей. Знаєте, я би критикував і підтримував би людей, які критикують, в разі, якщо би я побачив, що є варіант А, варіант Б, варіант С. А я бачу один варіант А. І вони будуть себе так, більш того, вони так завжди себе поводять. А вони так само здали В'єтнам, вони так само нещодавно здали Афганістан, спираючись виключно на свої інтереси. От їм вони вирішили, що їх інтерес піти з В'єтнаму. Вони пішли і залишили у В'єтнамі купу людей, яких потім комуністи розстріляли, так само, як і ці дикі люди в Афганістані розстріляли. Тому я, наприклад, знаєте, в, в знаменнику категорично з вами не погоджуюся, перепрошую, пане Євгене, тому що я вважаю, що е, перемога абсолютна вже є існування української держави. Я розумію, що зараз може мені прилетіти, але я ще в березні двадцять другого року казав, якщо ми збережемо бодай сім квадратних кілометрів території, де буде стояти Верховна Рада, президент, Кабінет міністрів, поліція, гроші, Тобто тоді мета Путіна недосяжна, і тоді ми, значить, звідти підемо реставрувати далі Україну і реставруємо, то вже питання часу. Я розумію, що всі хочуть, щоб це було все і негайно, але все і негайно не виходить. Але Балти теж довго <laughs> страждали, і фіни довго страждали, але нарешті і фіни, і балти в НАТО, і все у них хорошо. Тому я думаю, що ми вже тоді виграли, тому що мета, щоб нас не було, якщо є інститути е, українські, українські вибори, українські виборці, українські, е, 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 ну, знов повторюсь, інституції, то, значить, все гаразд. А далі це вже питання, шахове питання. Тобто ми, ми там маємо десь переваги, десь росіяни мають переваги. Ми можемо відбити все, можемо відбити тільки Крим, а можемо відбити тільки Донбас, а Крим залишити, а може... Коротше, багато варіантів, це війна. Тому е, я не бачу зараз якоїсь такої, знаєте, критичної е, моменту. Очевидно, я з вами погоджуюсь, що статей е, в цьому в пресі стало більше. Е, очевидно, е, війна затягнулась, очевидно, ну, багато, очевидно, що я буду розповідати і глядачам, які все це знають, зважаючи, що у нас програма називається «Аналізуй», значить вони тут, я забороняю входити на програму і людей без здатності аналізувати. Просто тоді. От. Тому вони аналізують і вони розуміють, що та, є плюси, є мінуси, але у мене враження, що наоборот пожар йде по плану, в тому сенсі, що воно буде не швидко, воно буде довго, воно буде так, як звик Захід, пане Євгене. Вони інакше не працюють. Просто не в змозі. Я, я веду кожен день, ну чи через день програми, і дуже часто у мене е, е, колишні українці, які сидять там в Нью-Йорку, в Вашингтоні, будь-де. І вони, не, вони кажуть, там ніхто не розглядає пост, поствоєнну ситуацію. Ми вирішуємо питання по мірі надходження. От зараз ви допоможемо українцям виграти війну, потім почнемо розбиратися, що робити з Путіним, а потім що з Росією, а потім що, що з її зброєю, і з ядерною, і неядерною, такою сякою.
Роздуми то мудрі, але мені здається, є кілька все ж таки речей, з якими я зовсім не можу погодитися. Почнемо з того, власне, з порівняння західної політики з дощем. От коли йде дощ, ми дійсно нічого з цим зробити не можемо, ми маємо тільки це прийняти і під це підлаштовуватися. Але західна політика трошки не така. Ми говоримо про цілком демократичні суспільства, де їхні лідери все ж таки здатні приймати різні рішення, і в цьому вони значною мірою орієнтуються на думку своїх виборців, а думку виборців, власне, формують медіа.
Тому я не вважаю, що Захід втрачений остаточно. Я вважаю, що це просто те поле, де ми дуже сильно недопрацювали. Ми недооцінили раніше цю небезпеку, і, е, але, але ще не все втрачено. Тому е, треба, на мою думку, власне, я, от ви почали ж, власне, з питання з того, що я вважаю зараз найбільшою проблемою. От мені це зараз видається як мінімум однією з найбільших проблем, з якими треба саме працювати. Тобто ми ще здатні, на мою думку, вплинути на е, громадську опінію, там, в тих же Штатах, зокрема, і е, сформувати її, якщо не повністю проукраїнською, то хоча б принаймні не настільки невигідною для нас, як, як то є от станом на, наразі на кінець серпня двадцять третього року. Да, ми не повернемо те захоплення Україною, яке було де-небудь там в травні двадцять другого. От е, емоції пройшли, тепер треба бити раціональними аргументами, але в нас раціональних аргументів насправді більш ніж е, достатньо. Проблема з механізмами їх донесення. І от, власне, саме, саме над цим треба працювати. Над тим, щоб ті думки, які у нас тут, багато з них навіть є, ну, ніби очевидними, мейнстрімними, а в їхньому медійному полі вони взагалі ніким не озвучуються, ніким з тих, кого були б готові почути. То мені здається, по-перше, над цим варто працювати. Ну і плюс друге, працювати над планом Б. Тобто прийняти той факт, що дійсно з осені цього року можуть почати дуже сильно скорочуватись е, зусилля Заходу по допомозі нам, при тому скорочуватись і фінансові потоки, і в першу чергу потік зброї. І е, вживати терміново вже зараз, пропрацьовувати план, а як ми будемо воювати довгу війну е, у випадку, якщо дійсно е, допомога буде все танути, танути і танути. Якщо дійсно, як ви кажете, нас покинуть так, як покинули е, Південний В'єтнам, або як покинули Афганістан. Ну, з Афганістаном я б не порівнював, скажімо так, е, ав, е, афганцям двадцять років допомагали побудувати щось своє, а коли їх залишили самих, виявилося, що вони за це своє не готові воювати. Виявилося, що вони, як чесно кажучи, коли дивився оці кадри з Кабульського аеропорту, коли тисячі молодих фізично здорових чоловіків хапали за коліса оці відлітаючі американські боїнги, ну, come on, це е, порівняйте з натовпом е, похмурих, суворих українських чоловіків, які е, двадцять четвертого лютого е, стояли в чергах, щоб їм під паспорт роздали автомати і їхати на Ірпінь. От е, <laughs> тут з Афган, а от з Південним В'єтнамом паралель абсолютно справедлива. Південні в'єтнамці за свою свободу воювали і без американців протримались ще цілих довгі три роки. Але, на, але, на жаль, без американців воювати проти Північного В'єтнаму, Китаю та Радянського Союзу, ну, чомусь одних південних в'єтнамців не вистачить. От, е, тому, да, в нас є подібні ризики, і нам треба вже, але все ж таки ми в значно кращому становищі. Ми географічно в Європі, в нас є оцей, скажімо, тил в вигляді Європейського Союзу і на, і натівських країн, які з нами межують. Тобто, в принципі, маючи таке, ми можемо продумувати, як ми будемо воювати самі.
Дивитись на досвід держави Ізраїль, яка була в дуже схожій ситуації, коли, наприклад, буквально перед війною Йом-Кіпур, от в шістдесят сьомому році, за три місяці до початку війни у Франції помінялась влада, помінялась політика і вирішили, що арабів ображати не треба, і з Радянським Союзом сваритись не треба. І просто взяли і припинили навіть не тільки там поставки зброї, а навіть те, що вже було проплачено і виготовлено, не дали відвантажити. І отак от за три місяці до війни раптом Ізраїль опинився без французької зброї, яка тоді складала більше половини взагалі від їхніх озброєнь. Ну і нічого, і виграли і війну Йом-Кіпур, і наступні всі війни. Тобто це можливо. Так, це надзусилля. Ну, що поробиш. А от що стосується варіанта, який ви описали, як, скажімо, зараз фіксуємо те, що є, радіємо, що вісімдесят відсотків території нам вдалося зберегти, на них працюють інституції, е- і готуємось поступово далі щось там е- відвоювати, коли карта ляже. А от тут, мені здається, ви трошки недооцінюєте е- нинішню Росію. Ніхто нам такого часу не дасть, щоб ми просто спокійно жили і готувались скористатися потім якоюсь слушною нагодою. Е, навпаки, уявіть собі, що нас конфлікт заморозили. Що тоді відбувається? Тоді в Є С ми не вступаємо з окупованими територіями, в НАТО ми не вступаємо з окупованими територіями, і не тому, що ми не хочемо, а тому, що не візьмуть. От і будь-який один Орбан просто спокійно заблокує цей процес, а більш дорослі, скажімо, союзники розведуть руками і скажуть, ну вибачте, ну ми ж не можемо з цим Орбаном нічого зробити, у нас же ж консенсус. От, е, і відповідно ніяких репарацій, ніяких інвестицій, а тримати нас, на ну, я думаю, ні для кого ж не секрет, що наш бюджет наразі фінансується західними союзниками, що ми не тільки по зброї, але ми і по фінансах зараз, ну, повністю на дотації. А відповідно, коли конфлікт заморожений, західні платники податків починають задавати питання, а скільки далі ми маємо утримувати українців? І відповідь дуже проста – все, конфлікту більше нема. Тобто в нас одразу колапс державного бюджету, в нас колапс економіки, знову ж таки, кордон ми відкриваємо, бо а яка підстава тримати його закритим, е, власне, е, коли війна вже зупинена, коли конфлікт заморожений, і пара мільйонів працездатних чоловіків одразу виїжджає за межі України. І от Україна, отут якраз, до речі, я думаю, Головаха зі мною якраз погодився, що е, в такому випадку у нас буде максимум мільйонів двадцять населення від тих сорока, що були. От, і от з половинним населенням, з обнуленою війною економікою і без дотацій та інвестицій, е, ми чекаємо, поки Росія переозброїть свою армію і прийде вдруге. Ну, правда, класна перспектива. Мені здається, що е, чим втрапляти в таке, варто поки підібрати.
А, а, власна перспектива тільки, фан, фан, тільки фантастична. Єдиний недолік цієї перспективи – це, це фан, фантастика. А так красиво звучить, да.
Ну, по-перше, тому ну, ні, моє бачення, по-перше, ні, ні, ні на жодну мить ніхто не припинить е, інвестиції чи допомогу Україні.
Ну, розкажіть ваше бачення.
Ніколи і ні на жодну мить. І в військових, і фінансових. Якщо ми подивимося, скільки це вартує американському бюджету, то щось нуль цілих шість десятих відсотка. Це, це нічого. По-друге, на роки, а може десятиліття, розміщені замовлення Пентагону до військово-промислового американського корпусу, цього, військово-промислової потуги, і це припинити неможливо, навіть якщо Трамп прийде, тим більше Трамп за, за, за зброярів, отак скажемо, Трамп за республіканці за зброярів. І третій момент, який, і ще один момент, який ми взагалі ніколи не, на нього не звертаємо уваги, мені здається. Оскільки я в собі в голову вбив, може це помилкова думка, а може ні, що ми є свідками і учасниками не російсько-української війни, а згасання Російської імперії. Це геостратегічне явище, просто ми тут відіграємо роль козирного туза, бо він, воно не втримається без України, тому ми на передньому плані. А Росія в сраці реально і буде через півроку в більший, а через рік ще в більший, і, і нема вороття цієї сраки. Глибина цієї сраки вимірюється е, тривалістю життя Російської імперії. Тому е, думати, що якщо навіть нам буде дуже погано, то вони на цьому тлі стануть якимось кращим, у них десь візьмуться якісь науково-технічні прориви, вони почнуть виробляти якісь Б П Л А чи там якісь фантастичні е, зброї майбутнього, чи завтрашнього, чи двадцять першого, двадцять другого століття, я не, я це побачити не можу. І я, я зізнаю, що я читаю про Росію відсотків вісімдесят, а про Україну відсотків два. Ну, може, там про решту світу ще п'ять-сім, а про Україну набагато менше. Я дуже багато дивлюсь на Росію. Хороших русських, плохих русських, інтелектуалів, дебілів, <laughs> коротше, весь спектр росіян я вивчаю. В конце концов, я веду програму кацапознавства. Значить, мені треба відповідати, відповідати назві програми і якось це вивчати кацапів.
Мгм. Це вже тоді професійний інтерес.
Тому я не бачу тут е, таких алармізмів різноманітних. Я бачу, що війна, що буде проблематично. Я не бачу зараз, розумієте, я не бачу, пане Євгене, в руках у Путіна, мабуть, є валети, якщо я вже перейшов на, карт, на картки. Може, десь є дама, може, є якийсь король.
Але тузів нема жодного, і, і козирів нема. Я, я просто не можу собі уявити. Ні, я можу собі уявити, тому що я вчора пильно прочитав там Лі, Ліпсиц, такий професор, один з небагатьох, який донедавна ще працював в Росії. І він каже, що це не десять, це не десять років занепад. Якщо є експонента, то я не знаю, це антиекспонента, коли воно от, <laughs> експонента вгору, а тут таке.
Я що, по експоненті можна і спадати.
А от, значить, я просто не, не знав. І от, значить, падіння по експоненті, і потім десятиліття занепаду, не просто повного занепаду, катастрофічного. Вони не здатні вчитися навіть у себе. Я колись це розповідав, і будемо, може, <clears throat> ще одне-два питання максимум, тому що я колись сказав, у них є Свєчин і Тріандафілов. Це видатні стратегії, ну, теоретики. У, у, на їх книжках навчався Манштейн і Гудеріан, і взагалі вся, вся перша, полов... перша частина Другої світової війни, всі перемоги були через цих двох. Це їхні кацапські генерали, бля. І я прочитав все, що робив Шойгу і Герасимов, з точністю до навпаки. Просто все. От просто їм сказав, отут треба сконцентрувати війська. Приходить Герасимов і каже, так, а ну давайте розконцентруємо тут війська. Тут треба танк. Ні-ні-ні, тут давай, давайте поставимо тут пушку. Коротше, це абсурд. І я не вірю, що вони навчаться, що навіть якщо їм по голові трахнуть українці, що вони на завтра прокинуться і скажуть, давайте, давайте якось будемо інакше думати, інакше говорити, інакше себе поводити. Ніхера. От ви коли сказали, що є, е, є у нас сили якось протидіяти пропаганді російській, яка розміщена там в Вашингтоні, Лондоні, Парижі і, і Берліні, я подумав, що ви, може, праві, але з іншого боку, у росіян, у Російській імперії, у Радянського Союзу просто досвід потрапляння в ті газети, до тих журналістів, просто віками.
Звичайно, саме причому віками, в прямому сенсі віками.
А ми сидимо, ми колонія. От знайдіть зараз людину, яка скаже, я можу домовитись з Вашингтон Пост, що ми там, може, на правах реклами, може, я, але пропхаємо свою... Ми просто не вміємо, у нас таких фахівців немає, а, а в Москві половину.
Значить, вчитися треба. Значить, треба вчитись, причому прискорено.
Так, я це розумію, але просто треба давати собі звіт, що є те, що ми можемо, а є те, що ми не можемо ніяк.
І, і, і просто давати собі звіт. І мені здається, що якраз
А є тільки нюанс, пане Микола. Тут дуже важливо правильно визначити, що ми можемо, а що ми не можемо. А оскільки це дуже часто важко визначити, то інколи треба просто робити, а воно буде так, як буде. Я гадаю, що е, абсолютна більшість людей на питання, е, чи можемо ми утримати Київ, е, власне, навесні минулого року, дали б негативну відповідь.
тут я погоджуюсь.
І, до речі, я, і я так, ні, так от, я так само,
Я точно, я, я з тих. Але ніхто, окрім мене і вас, не зізнається.
ні, я зізнаюсь.
Окрім того, що, що вони так думали, вони ще й...
Я, ні, чекайте, так я зізнаюсь. І я, і більшість моїх побратимів з чотирнадцятого року, ми вважали, що ми Київ не утримаємо, але ми вийшли за нього воювати, бо треба принаймні спробувати.
Я, я теж.
І тоді інколи, і тоді інколи трапляються такі от речі, які трапились, розумієте?
Ні, я, слухайте, я з вами погоджуюсь.
Саме тому, що ніхто насправді наперед не знає, що можливо, що неможливо.
Я з вами погоджуюсь. Я про це розмірковував весь двадцять другий рік своїми іноземними друзями. І дуже цікаві такі висновки, що я от як інтелігентна людина, ну і дебільна, бо всі інтелігенти, вони ідіоти, це всім відомо. От, значить, я думаю, ну що ж ми просимо ці далекобійні, ці ракети? Ну не, вже ж сказали вам, не дадуть. Але тут треба згадувати Біблію, стукайте, вам відчинять. І на відміну від мене інтелігента, Зеленський, я не знаю, чи він інтелігент чи ні, але він стукав, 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 стукав і раз дали. Потім раз танки дали, зараз раз, може і літаки дадуть. Я би вже сказав, ну слухайте, тут п'ятнадцять разів сказали, не дамо.
А вже не може, вже підтвердили таке.
А він грюка і грюка, і грюка, і грюка. І бачиш, дають. Так що я тут абсолютно погоджуюсь, я не правий. Все.